Сьогодні ми поговоримо про таке важливе генетичне явище, як кросинговер. Що це таке, коли він відбувається, навіщо він потрібен. Отже, кросинговер, він відбувається під час мейозу. Отже, ми почнемо, власне, з того, що розглянемо, яким чином починається мейоз. Наразі у нас є клітина-попередник статевих клітин, яка буде вступати в мейоз, але поки що вона просто звичайно диплоїдна клітина. Ми взяли клітину, яка має диплоїдний набір всього 4 хромосоми, для того, щоб нам було зручніше. Тобто, на відміну від людини, так, у якої 46 хромосом, диплоїдний набір. 4 хромосоми, а отже, дві гомологічні пари. В кожній парі одна хромосома від мами, інша від тата. І також ці хромосоми, вони несуть однакові гени в однакових місцях. Проте однакові гени, але можуть бути різні варіанти цієї ознаки. Також у цієї клітини ми бачимо цілісне сформоване ядро, центросому, яка також бере участь у поділі. Під час інтерфази клітинного циклу клітина вже готується до того, що вона буде ділитись. Її хромосоми подвоюються, тобто відбувається реплікація ДНК, і кожна хромосома утворює собі ще одну копію. Це називається сестринська хроматида, тобто ці дві копії, вони сестрички-близнючки, вони абсолютно однакові. У цієї хромосоми, відповідно, і у цієї. І у всіх інших, звісно, теж. Отже, відбулося подвоєння ДНК, але при цьому зверніть увагу, що хроматин все ще такий, як ниточка, він ще хвилястий, він не конденсований. І центросома також подвоюється, тепер у нас вже аж дві центросоми. Тепер клітина готова вступати в поділ, і, власне, ми починаємо говорити про те, що нас цікавить в контексті кросинговеру. Кросинговер відбувається на початку мейозу, як я вже сказала, а саме у профазі мейозу. Це перша фаза першого поділу мейозу. В цей час ми бачимо, що ядро починає руйнуватися, центросоми розходяться по різних кінцях. Хромосоми стали товщими, це сконденсувався хроматин, став такий щільно-щільно упакований, це потрібно для того, щоб клітини успішно поділились. І хромосоми підійшли одна до одної і перехрестились. Це відбулося не просто так. Саме це і, власне, забезпечує механізм кросинговеру. Такі конструкції називаються тетрадами, і вони забезпечують наявність таких от перехрестів, в цьому місці саме і буде відбуватися кросинговер. Оце от перехрест, він називається хіазм. В цьому місці ДНК кожної з хромосом розривається, і вони обмінюються ось цими діляночками. Тобто в результаті утворюються хромосоми, яка оця материнська хромосома, вона містить шматочок батьківської, і, відповідно, батьківська містить шматочок материнської. Вони просто помінялись. Тобто ті ознаки, ті варіанти ознаки, які містились у батька, і вони передавались разом з цією хромосомою, разом з іншими варіантами інших ознак, вони тепер передались мамі. А у нього тепер ті ознаки, які раніше були на маминій хромосомі. Це значить, що комбінація між собою різних ознак, вона може бути уже інша, якщо у татовій і маминій хромосомі були різні варіанти. Давайте подивимось, як це працює на практиці. Наприклад, у нас є двоє кролів, дві ознаки. Одна ознака – це або хвиляста шерсть, або пряма, а інша ознака – це або довга шерсть, або коротка. Як ми бачимо, батьківські комбінації, і вони знаходяться, звісно, так, вони знаходяться на одній хромосомі. Як ми бачимо, батьківські комбінації – це хвиляста коротка і пряма довга. Вони так щеплені між собою, тобто вони знаходяться десь, наприклад, у цій діляночці. Тобто, якщо не відбувається ніяких перебудов, то передаватися вони будуть також разом. Давайте подивимося, які будуть нащадки. Нащадки також, вони можуть бути різними, різноманітними за іншими ознаками, але за ознакою шерсті вони будуть або мати хвилясту коротку, або довгу пряму. Але якщо відбувається кросинговер, то, наприклад, коротка довга можуть помінятися місцями, і тепер довга буде комбінуватися з хвилястою, а коротка з прямою. І ми будемо мати іще і такі комбінації. Це комбінації, які утворились в результаті кросинговеру, а нащадки, які утворились в результаті кросинговеру, називаються також рекомбінантними нащадками. Отже, ось таку цікаву річ і важливу для створення додаткового генетичного різноманіття і становить собою явище кросинговеру.